Віталію, вітаю вас.
У мене з часом.
Можна ваші коментарі, будь ласка, щодо операції «Чисте місто», тому що це така достатньо е, актуальна тема.
Я думаю, що я думаю, що більше інформації ви можете отримати від посадових осіб правоохоронних органів. Що стосується нас, я можу сказати, ми співпрацюємо з правоохоронцями, це перше, надаємо повну інформацію, друге. Третє, відносно цього зроблене завдання зробити аудит всіх рішень Київради, земельних рішень, зробити перевірку, внутрішня перевірка Департаменту земельних ресурсів. Обов'язково по результатам перевірки ми будемо інформувати громадськість.
Чи ви знали, власне, про діяльність?
Це був як камінь на голову.
Чи вважаєте ви це тиском на місцеве самоврядування?
Що стосується, що стосується діяльності правоохоронних органів і місцевого самоврядування, у нас вже заява була від Асоціації міст України про постійні випадки, таких випадків, на жаль, тисячі, що стосується, і ми вважаємо, що це, це тиск на місцеве самоврядування через правоохоронні органи, кількість кримінальних справ без будь-яких підстав, і також пов'язане відсторонення, останнє відсторонення мера Ірпеня, мер, Пал, мер Рівного, мер Чернігова і так далі, так далі. Таких прикладів багато. У нас на сьогоднішній день двісті сімдесят вісім громад знаходиться без мерів. І ситуація, що стосується з вертикалією, вертикалією влади зверху, яка військо, яка є військовими адміністраціями, які підміняють зараз місцеве самоврядування, така ситуація, на жаль, існує.
А ви спілкувалися про це з новим головою військової адміністрації Києва?
Про що?
Про цю проблему?
Про яку?
Ви з ним комунікуєте? З підміною обраних місцевих органів влади?
Ми комунікували, ми, ми комунікували, і там, де речі є, у нас є міський голова, є міська рада, всі органи місцевого самоврядування працюють на місці. І, в, і ще раз, люди місцевого самоврядування – це люди обрані, люди, як військова адміністрація, призначені зверху, і коли вони вже переходять на права і зону відповідальності місцевого самоврядування, це викликає здивування.
Коли ви взагалі бачили пана Комарницького в крайній раз?
Дякую. Більше півроку тому, це було в торговому центрі, випадково зустрівся він там з дітьми, підійшов сфотографуватися.
Спілкуватися?
Сфотографуватися.